Поговоримо трохи про підтримку ветеранів, тих, хто повертається після того, як захищав наше з вами життя і здоров'я. З нами на зв'язку КАРІНА ДОРОШЕНКО, заступниця виконавчого директора Українського ветеранського фонду. Пані Каріно, вітаю вас.
Доброго вечора.
А пані Каріно, у вас же ж завтра ювілей буде, 2 роки роботи Всеукраїнського ветеранського фонду, то можете трошки підсумками похвалитися.
Так, дякую. Насправді ми зареєстровані 2.02.2022 року. Така дуже символічна дата, заснувались перед повномасштабним вторгненням. І за 2 роки <laughs> нам вдалося вижити і розвинутися. Це насправді дуже великі виклики стали перед насправді нами на початку своєї діяльності, але вже за цей рік, за минулий рік ми бачимо, наскільки нам вдається потрапляти в цільову аудиторію, покривати запити ветеранів, бо ми і постійно працюємо над дослідженнями запитів, викликів, які стоять перед ветеранами, перед суспільством, намагаємось надавати ті можливості, які першочергові наразі для ветеранів є, і ми всі розуміємо, яка кількість величезна буде в нас. У нас зараз вже є ветеранів, яка буде вже найближчими періодами. Тому ми так чи інакше намагаємось працювати, розширюватись, шукати так само партнерів. За минулий рік можу похвастатись такими цифрами, що ми підтримали. Фактично, у нас є основна програма «Це варто», ми її розділяємо на такі підкатегорії в залежності від напрямків бізнесу. І ми профінансували 176 фактично проєктів, які спрямовані на підтримку ветеранських бізнесів, а також громадських організацій, які працюють на підтримку ветеранів. Так само в нас є паралельно програма, яка не конкурсна, а однак вона існує на період воєнного стану. Ми можемо відшкодовувати витрати для ветеранського бізнесу в форматі до 20 тисяч гривень. Таким чином, насправді, за час нашої діяльності ми вже профінансували понад 500, це фактично півтисячі ветеранських підприємств, і це те, що наразі ми бачимо по опитуваннях, теж дуже важливо для ветеранів, оскільки це дає і фінансову підтримку для самих ветеранів, для їхніх родин, особливо для родин, які залишаються в тилу і фактично і цим самим підтримують свого родича, який захищає зараз країну. Особливо це ми бачили станом на 22-й рік, коли переважно на дружин залишали свої бізнеси, свої підприємства ветерани. Наразі Ми створили таку карту ветеранських бізнесів, куди можуть свої точки на карті вносити всі.
А я, до речі, пані Каріно, хотіла запитати, бо я пам'ятаю, ми теж говорили, коли ви запускали цей проект, і наскільки він розширився. Бо, ну, там, те, що я бачу, в основному все по Києву, ну, найбільше, окей, скажімо так, найбільше ветеранських бізнесів зареєстровано в Києві. А як розширилася ця мапа і чи це допомогло ветеранам у діяльності їх підприємств?
Ну, це, мабуть, буде очевидно, що все-таки більше все-таки бізнесів буде в Києві, але насправді, якщо дивитися карту в цілому, дуже багато всіх регіонів, фактично всі регіони покриті по точках. Звісно, ті, які переважно ближче до лінії фронту, вони ну, з певних причин очевидних не будуть позначати свої бізнеси, бо ті, хто близько до сірої зони перебувають, вони і так знають, хто і де працює якісно, але насправді і західна, східна, південна частина України скрізь представлені бізнеси, ті, хто насправді навіть якщо внутрішній туризм показує, які на карті є бізнеси, ти можеш звернутися до тих чи інших послуг чи товарів і тим самим підтримати саме ветерана в розвитку його діяльності. Зараз на екрані теж там <laughs> бачу торгову марку «Регата Клаб». Вони минулого року до нас подалися, ми теж підтримали цей бізнес, однак хочу теж наголосити, що не ми одноосібно, наша команда вирішує над кожною заявкою. Всі проходять відкритий прозорий конкурс, кожна заявка опрацьовується експертами. Минулого року значно виросла кількість взагалі заявок на наші проекти, але так само ми змогли і підвищити рівень фінансування до 3 мільйонів, бо спочатку ми могли фінансувати до 1 мільйона у 2022 році, в 2023 нам вдалося все-таки фінансувати на одну заявку до 3 мільйонів, і фактично 201 мільйон ми вже на 201 мільйон вже підтримали ветеранських бізнесів. І на 24-й рік ми плануємо, маємо бюджет на теж, ну, він не збільшився, однак ми сподіваємося, що цього року нам вдасться ще знайти партнерів, які в співфінансуванні допоможуть підтримати ті чи інші бізнеси. У нас була хороша практика минулого року, зокрема з МХП громади, благодійним фондом підтримували бізнеси агропромислового комплексу. Цього року, я думаю, що все попереду. Але окрім підтримки ветеранського підприємництва, ми працюємо над профорієнтацією, працевлаштуванням ветеранів, над спортивною реабілітацією, зокрема, Дуже приємно те, що команда ветеранів, українська збірна буде брати участь в американських міжнародних змаганнях в березні місяці, і ми в цьому теж беремо участь. І так само, окрім цього, в нас є освітні програми для ветеранів, дуже багато різних можливостей, про це все можна прочитати в нас на сайті. Тому розвиваємось, не стоїмо на місці, все для наших ветеранів і ветеранок і їхніх родин.
А було у вас опитування ветеранів щодо можливостей професійного росту в середині січня? Чи є вже результати, бодай якісь попередні?
Ще опрацьовуються ці результати. Це ряд складових в цьому опитуванні, аби вже якісно видати дослідження. Бо це одна зі складових – це опитування, далі відбуватимуться фокус-групи, потім аналітична група це все опрацьовується, але в лютому ми обов'язково плануємо, вже цього місяця фактично видати наше дослідження, бо це якраз те, що нам, та насправді не лише фонду, а всім тим, хто працює з ветеранами, і так само для громадських організацій, державних організацій, в принципі, для цивільних і всіх тих, хто запрошує ветеранів на роботу, корисно зрозуміти, які запити, які потреби після повернення з військової кар'єри до цивільного життя будуть у ветерана, і це те, що буде вже от зараз у нас видано.
А співпраця з державою є якась зараз?
Тому вже скоро. <laughs> Ми і є держава, Український ветеранський фонд – це державна установа в сфері управління Міністерства ветеранів.
Ні, я маю на увазі з іншими міністерствами.
Ну та звісно, <laughs> ми ж всі в одній країні перебуваємо і тісно співпрацюємо в тих питаннях, які відповідають нашим положенням, звісно, підтримуємо одне одного всі заради однієї справи.
Якщо аналізувати за 2 роки, поки існує фонд, чи ви і наскільки окей змінилася активність ветеранів, зокрема і на грантові програми, на освітні програми, на повернення до цивільного життя?
Насправді, от цього року ми запустили курси IT, вони безкоштовні і, чесно, навіть не очікували такої кількості, швидко дуже заповнили реєстрацію, більша кількість, ніж ми очікували, тому ми, на жаль, змушені були закрити реєстрацію, але сподіваємось, цього року ще так само знайдемо партнерів, які готові будуть підтримати. Це якщо брати профорієнтацію, насправді, бо зараз велика кількість хоче профорієнтування і знайти якусь нову для себе спеціальність, професію. Але по минулому році ми можемо бачити, наскільки виросла кількість тих, хто подавався до нас на проекти, готовий займатися, розвивати, відкривати власну справу або розвивати вже та, яка була. Частина взагалі, ми ж маємо розуміти, що мала свою власну справу, змушені були закрити, поставити на паузу, а потім вже повернулися і знову захотіли відкривати, розвивати заново, або ж, можливо, якусь філію відкривати, наприклад, піцерії тощо. Але насправді тут все залежить від того, що повномасштабне вторгнення триває і певна кількість повертається, на жаль, з причин травми. Але аби підтримувати, власне, і своє ментальне здоров'я, ми запустили гарячу лінію кризової підтримки для ветеранів, і це теж допомагає, і ми бачимо запотребованість в цьому. Насправді, за час функціонування лінії понад 20 тисяч звернень, це вже доволі високий показник. І насправді по різних каналах комунікації до нас приходять ветерани за запитами, за дуже різними послугами, і ми ж так само надаємо юридичні консультації, про все у нас на сайті є, тому рада допомогти завжди.
Найамбітніші завдання на 2014, ну давайте так, до 2 лютого 2025.
Найамбітніші завдання, ми дуже планово до них йдемо, бо як не розсмішити когось не будемо, мабуть, їх озвучувати, але ми точно собі стратегію пропланували, і ми знаємо точно, що так чи інакше ми до неї дійдемо, але, звісно, дуже хочеться, аби якнайбільша кількість ветеранів могла займатися тим, чим їм, правда, дуже хочеться, що вони відчувають, що їм відгукується, і аби держава, не лише держава, а суспільство в цілому розуміло, підтримувало і розуміло, що ветерани вже серед нас, і ми всі єдині маємо працювати, співпрацювати і взаємодіяти на шляху реінтеграції ветерана назад в соціум.
А оці історії з мобілізацією, оця, ну, такий суспільне, ну, так, колихання суспільства, а як ветерани це сприймають?
Ми не робили таких опитувань, я готова відповісти ті цифри і дані, які у нас безпосередньо є, але це питання не в сфері мого відомства. Тому
Але ви не будете так досліджувати таку думку?
це все-таки до питання до Міністерства оборони, це не питання Українського ветеранського фонду.
Так, про ці запитала. Нові, можливо, грантові і конкурсні програми на поточний рік.
Так, ми обов'язково цього року будемо запускати кілька конкурсних програм, але ми <laughs> маємо розуміти, державна установа – це все кошти державного бюджету, тому як тільки нам будуть відповідні асигнування, ми зможемо запустити конкурс. Дуже сподіваємося, що вже в лютому ми зможемо запустити новий конкурс на вже новий в 2024 році на підтримку українського бізнесу для ветеранів і їхніх родин. Тому вже зараз можуть ветерани готувати свої заявки, дивитися, орієнтуватися на ті каталоги проєктів, які вже є, так само на сайті. Але я думаю, в кожного є своє бачення, куди рухати своє підприємство, в якому напрямку розвиватися, тому вже можуть готувати заявки, аби швиденько податися, бо відчуваємо, що ажіотаж буде великий. Судячи з тої кількості питань, коли вже запуститься, тому очікуємо.
Мабуть, чекають. Дякую дуже, пані Каріно, за цю розмову і за вашу діяльність. КАРІНА ДОРОШЕНКО, заступниця виконавчого директора Українського ветеранського фонду, була з нами.